Сонечки, дещо нещодавно згадала, як розпочинався мій шлях до себе істинної. І як ми починали енергетично працювати. Це був 2012-2013 рік. Нас було четверо <laughs> на кухні. Двоє з цих четверих були я і моя старша донька. Як ми молились за Україну. Тобто там вже пішов 13-й рік, 14-й. Ми постійно енергетично працювали. Також вже був посил матінці землі в неділю, кожної неділі. Бо потім це було і на Фейсбуці, і в Ютубі ще моєму старому. Тобто це просто четверо людей, <laughs> з яких двоє ми з донькою. І зараз ми з вами молимося, це тисячі людей, тисячі душ моляться вже за нашу святу землю. Взагалі, по світовому часу пройшло дуже мало часу, тому що це просто як одна мить. Цих пару років для Всесвіту це дуже-дуже швидко, як одна мить. І дійсно воно так є, коли ми з чистим наміром підіймаємося, змінюємося, трансформуємося, всі всесвіти нам допомагають наші. І йде дуже сильне розширення. Уявляєте, з чотирьох людей медитації на кухні до єдності в тисячі сердець світлових, коли ми з вами молимося кожного ранку вже на протязі вже не одного року і енергетично працюємо з Україною. А так все розпочиналося. Тому що це для того я записую це відео, щоб ви пам'ятали, що все розпочинається з нас. І навіть ваше маленьке, щире, щирий маленький намір вашого серця — це величезний початок до світла та колосальних змін у всьому всесвіті. Коли ми розчиняємося в світлі, коли ми світимо, коли ми в радості, коли ми в високій вібрації, радіють всі світи. Всі всесвіти радіють, тому що зразу переналаштовуються всі всесвіти на більш високу вібрацію, ми еволюціонуємо. І перемагає світло все більше і більше і більше. Тому я завжди говорю, що від кожного з нас все залежить. Тому що ми частиночки єдиного цілого. Одна душа світить, це прекрасно. А коли світять тисячі душ, це взагалі глобально, мегаглобально для всього Всесвіту. І тому ми з вами світимо тут, на цій святій землі для нашої України божественної. І я разом з вами, звісно ж, продовжую це робити. Світимо ще ширше, мої любі сонечки, на всі світи, на всі всесвіти, щоб всі запалилися від цього світла і стали світліше і в любові більше.